Привіт, з вами Євген Семененко і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А в цьому відео піде мова про дуже цікаву чорно-білу плівку, а точніше навіть про дві. Echos на двісті ай ес о і Shadowplay на чотириста ай ес о. Обидві плівки – це такий ексклюзив, намотка від Photovision. І цікаві вони перш за все тим, що це позитивні плівки, тобто слайдові. І щоб ви розуміли, що таке слайдова плівка, я зараз покажу вам звичайну негативну і потім покажу слайдову. І як бачите, слайдову плівку не потрібно обертати, вона одразу така, як треба, і дає вам змогу нормально роздивлятись вже повноцінне зображення, коли ви її отак перед собою тримаєте. І раніше, насправді, слайдових плівок було набагато більше, ніж зараз. Там Fuji позакривали багато виробництва, зараз з кольорових слайдів є лише там що, Kodak Ektachrome, тобто Kodak е сто. Ну і Fuji теж можна купити, але це якісь такі залишки, і кольоровий слайд, він, як правило, починається від тисячі гривень, що не дуже приємно. І тут в гру вступає чорно-білий слайд з ціною чотириста п'ятдесят гривень за ролик плівки. І, погодьтесь, різниця доволі відчутна. І так, я знаю, що чорно-білий слайд – це зовсім інше, ніж Kodak Ektachrome чи Fuji Velvia, наприклад. Але тим не менш, мати змогу познімати на слайд, спробувати, що це таке за чотириста п'ятдесят гривень, це дуже класно. Ну і до того ж, як на мене, на ці дві плівочки варто познімати не лише тому, що це слайд, а й з деяких інших причин. Я сподіваюся, далі зрозумієте чому. І зараз потихеньку будемо переходити до перегляду кадрів з першої плівки. Це буде Shadowplay на чотириста ай ес о. Я її відзняв в липні в Покровську на rollei Prego Micron, і так я відзняв слайдову плівку на мильницю. По суті, не сваріться, вийшло дуже добре. І от загалом, якщо порівнювати слайдову плівку з звичайною негативною, то в слайда завжди буде більш вузький динамічний діапазон, він буде менше вам інформації давати в тінях і в світлих. Якщо ми говоримо про таку максимально контрастну сцену, він буде давати вам навіть, можливо, провалені тіні, провалені світлі, але це непогано, це в деяких випадках, як, наприклад, ось в цьому, може бути дуже цікаво.
Ну і загалом, подивіться, ця плівка дуже цікаво і незвично в порівнянні з класичними чебешками передає картинку. І також там само, на цю саму камеру я відзняв ще Ilford ейч пі п'ять, вона ж теж на чотириста ай ес о, то от можна зараз кілька кадрів подивитись в порівнянні. І от коли сцена не дуже контрастна по світлу, і ви гарно попадете в експозицію, то плівка дасть вам просто чудовий результат. Ну ось ми переглянули фото з Shadowplay чотириста, і в підсумку по ній можна сказати, що тут непоганий контраст. Не дивлячись на те, що це слайд, я б сказав, що динамічний діапазон тут окей, за умови, якщо ви добре попадаєте в експозицію. Тут гарна деталізація і приємне зерно. І далі вже подивимось Ехос на двісті ай ес о, тут уже буде дві портретних зйомки, одна в студії, друга на вулиці. І, між іншим, уже на іншу камеру. Тут же я знімав на Pentax Super Program з двадцять вісім два і вісім і п'ятдесят один і сім. І вже прямо з перших кадрів можна побачити, що Ехос на двісті ай ес о контрастніша, що логічно, і має дрібніше зерно. І от як бачите, по вуличним кадрам, це я знімав в кінці жовтня, сонце вже доволі низьке таке, навіть в обід, і дуже приємні кадри виходять, мені дуже подобається, воно повністю попадає в діапазон плівки і зберігається класний контраст в кадрі. І ось, до речі, ці два портрети мені прям дуже подобаються, як вийшли. Далі подивимось кадри зі студії, і в студії вже є кадри, які я ледь не критично недоекспонував. Скани вдалося трішки витягнути, і в результаті, ну, фінальний результат не такий вже й поганий насправді. Оце зерно, яке полізло на діджитал сканах, навіть додає свого шарму.
Ну і не дивлячись на вузький динамічний діапазон, я особисто вважаю, що ця плівка себе дуже класно в контрастних сценах показує, але саме тоді, коли вам треба прям дуже контрастна картинка з глибокими тінями і чіткими світловими акцентами. А це от мій улюблений кадр зі студії, де я трішечки не досвітив, але в даному випадку, як на мене, це пішло прям на користь, бо кадр вийшов дуже класний. Як, наприклад, ось в цих двох кадрах те, що я трішки не деекспонував, додало кадрам фактурності. Ну що ж, ось ми переглянули фото вже з обох плівок, з Shadowplay на чотириста ай ес о спершу, потім ми подивились Echos на двісті ай ес о. І я особисто від себе можу сказати, що мені ці дві плівки насправді дуже сподобались. По-перше, своїм контрастом, деталізацією, зерном і тим, як вони незвично передають картинку в порівнянні з базовими Ч Б-плівками, повторюсь. Тому, як мінімум, я раджу, по-перше, спробувати на них познімати, бо це слайд, і слайд це насправді дуже цікаво, особливо коли ви потім берете негативи, е, позитиви, точніше, в руки і ось так його розглядаєте. А по-друге, я раджу познімати на ці плівочки, бо в них дуже цікава якась своєрідна картинка. Ну і напишіть в коментарях, як вам картинка з цих плівок, подобається чи не подобається, хочеться вам на неї познімати, а може ви вже знімали і маєте свою думку щодо цих плівок. А також нагадаю, що ви можете підтримати канал гривнею на платформі Base від Mono, це може бути як підписка, так і разовий донат. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей.